Розповідь про затятих уболівальників київського «Динамо». Ми знову тут, щоб повідомити вам останні новини про наш улюблений клуб, але перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити жодної подробиці. А тепер перейдемо безпосередньо до справи. У понеділок, 11 грудня, нас чекає захоплюючий поєдинок 17-го туру чемпіонату України. КИЇВСЬКЕ «Динамо» зустрінеться з Оболонню. А на наш дім, стадіон імені Лобановського, м'яч котиться о 15 годині 00 хвилин. Але, на жаль, цей сезон для нашого клубу був непростим. З самого початку ми пройшли через злети і падіння, від вильоту в Єврокубках до відходу тренера Мірчі Луческу, проте під керівництвом Олександра Шовковського команда, схоже, знайшла свій шлях, здобувши важливі перемоги. Тепер звернемо увагу на протистояння з Оболонню. Ця команда вже встигла нас здивувати, вибивши «Динамо» з Кубка України та зробивши значний вплив, незважаючи на те, що вони займають 12 місце в рейтингу, недооцінювати їх не варто, особливо враховуючи суперечливі слова тренера Валерія Іващенка про жінок-арбітрів у чоловічому футболі. На поєдинок у «Динамо» будуть відсутні, наприклад, Валерій Дубко. Однак новітня історія показує сприятливий досвід наших зустрічей з Оболонню. Прогноз: напружена гра. «Динамо» прагне зберегти свій підйом в українська прем'єр-ліга, а тепер, шанувальники, ми хочемо почути від вас. Як ви бачите це протистояння? Залишайте свої прогнози в коментарях і, звісно, ставте лайк і підписуйтесь на більше новин «Динамо Київ». Незабаром ми повернемося з результатами після гри та аналізом. А поки вболівайте за нашу команду. До наступного!